Літо-літечко. Літо, ось і літо прийшло, у вікно ми кричимо. Ура, літо! Ура, літо! Зранку прокидаємось, у віконці сонце посміхається, воно з нами весело вітається. Літо, літочко прийшло, гарний настрій принесло. Пора ця крутезна, радісно нас зустрічає. Тепле літо, спогади пливуть рікою, запах трав і квітів ніби за собою, кличуть у дитинство, де немає сліз, літо це обійми найрідніших людей. Нас чекають прогулянки веселі, радісні пригоди й подорожі, безтурботні ясні дні. Купання на морі, відпочинок на пляжі, смачне морозиво і холодний лимонад. Тепле літо, спогади пливуть рікою, запах трав і квітів ніби за собою, кличуть у дитинство, де немає сліз, літо це обійми найрідніших людей. Літо це пора весела, час для ігор, сонце гріє, друзі знову на дворі, тільки літо дасть відпочинок і сили працювати. Тепле літо, спогади пливуть рікою, запах трав і квітів ніби за собою, кличуть у дитинство, де немає сліз, літо це обійми найрідніших людей. Літо це свобода у тобі, літо спокійна пора, у твоїх думках вона завжди.